Друзі, вітання усім! Я сьогодні в царині рослин у Львові. Це ГалСад, кімнатні рослини. Зараз я вам показую. І прийшла там, де дуже великі, сформовані різні пальми юки, там шефлери, драцени. Розміри величезні. Трошки покрутила вас, а зараз буду йти рівніше. Це фікуси, ліровидний фікус, фікус Бенджаміна. Ось такі так чудернацько вигнуті стовбурці. Це в Вашингтоні, напевне, пальма. Там папоротники, папороті, нуліни, юки. Одним словом, дуже багато рослин, але я в загальному хочу для себе зафіксувати і вам показати їх габарити, розміри і всілякі чудернацькі форми. Я ось обійшла а, цей склад, цей магазин. Не знайшла жодної людини тут. Навіть продавців не видно, ні покупців. Дівчата, може, на обіді. Нікого нема. Ні, чую голоси. І думаю, познімаю. Трошки познімаю собі ось цієї краси. Таке враження, що я в якихось субтропіках, якихось джунглях. Працює вентилятор, рух повітря – це особлива обов'язкова умова для рослин, щоб не застоювалось, тому що полив зверху і треба це розганяти, щоб не гуляли різні шкідники і видувалась, видувалась вода з рослин. Це дуже важливо. Часто в нас псуються рослини, коли їх багато, і без руху повітря заводяться всякі мушки. Такі краї, такі гафровані, прикольні. Це все з виду якихось пальм. Ні, не пальма, а папоротей.
Ось Ноліна Бакарнея, якщо хто хоче виростити її собі з маленьких сіянців. Так як я вирощую, зараз в мене є якраз дві, а купувала я їх саме такими. Хамедорея також пальма. Гарно росте і квітне, так як мімоза такими квіточками. У мене ще не квітнула вона. Всюди завжди популярні сансев'єрії. Ціни на них не падають, тому що вони дуже добре ростуть і витримують пересушку, яка дуже часто буває в магазинах, і не пропадають. Також бачила колекцію сансев'єрій. Досить цікаві є екземпляри. Оце це дифенбахія. Ну, такі декотрі рослини більш здаються навіть офісними, ніж домашніми. Дома, в принципі, дома, як мені подобається, виростити краще самому, сформувати в своїх умовах рослину, ніж дорослу вже брати. А ось це та сама Ноліна Бакарнея, яка вже сформувала свою слонову ногу. І так вона виглядати буде. Угу. Фікуси. Там пістрявий фікус. Кожен листочок має свій візерунок. Хочеться дивитись. Листя величезне просто. Так, як тебе звати? Вона в мене є, я забула, як її звати. Ось так буває. Коштує ця радість вісім з половиною шефлерка. Шефлера, пістрява шефлера. Там дерево сформоване з фікуса. Такі юки мають, такі ноги могутні. Ну і ростуть собі, бачите, втрьох, в купці. Ростуть, наростають. Цей догляд правильний по агротехніці. Знають тільки, напевно, ті, хто вчились на це. У них не пропадають рослини, вирощують їх в великих теплицях, привозять сюди на продаж. І всі вони красиві такі, як, знаєте, як ті спортсмени Не ті спортсмени, які на правильному режимі, а ті, які на стероїдах. Ні, таке говорити не можна, напевно, про рослини. Ви гарні, гарні. Ось е, така папороть, вона називається якось на букву П. П П П. Забула я. У мене було колись. Дуже гарно росте, має такі цікаві штучки. Ось вони молоді зелені, а потім вони стають такого кольору. Також бувають різні сорти види. І також я бачила колекцію, ну, звичайно, в інтернеті, в Ютубі, цих рослин, цих таких дивакуватих папоротей, коси, плющ або хідера, ще як його називають. Ну, тут ліани різні. Це філодендрон ліана. Це фікус, мені здається, що він якось має назву, назву він має. Да, не пише. Я все згадати не можу. Це кактус, лісовий кактус. Також з такими великими косами. Епіфілум, здається, він називається. Ну що? Яка велика. Яка велика ножка. Бачите, головне, не великі горшки і не заливати. Це банан, здається, так? О, дійсно, з банана можна зробити капелюх великий. А той дах перекрити з того листя. Це якось манки. Ой, як же ж це називається? Монстера? Манки або щось інше. Маска, маска, так. Ой, таку я не бачила. Такі трипалі листочки. Пістрявість така, темно-зелена, світло-зелена. Ну що ж, не пишуть вони. Ну, ціну покажу вам. п'ять чотириста п'ятдесят.
Кімнатних рослин я купувати сьогодні не буду. Коби я справилась з тими, що маю. Просто цікаво подивитись. Пеперомія, монстера. Це ж монстера чи ні? Філодендрон. Не треба спішити називати, поки не прочитаєш, а то не все буде точно. Ой, це, напевно, сенсація, як його, боже, з того всього, це жіноче щастя, знаєте? Са, е, забула. Забула. чотири вісімсот коштує. Сама найбільша така, громадна така. Ось така в неї квіточка. Квіточка насправді ось, ось цей а, кукурудзка ця. А це листочок передквітковий такий. Кому ананас? Ой, завжди хотіла побачити вживу ось цю таку, як шахматна дошка. Такі листочки. І ця дуже цікава. Ніби акварелью розмальована. Ну, це, знаєш, що сингоніум, здається. Ціна вигоріла. Не скажу, скільки коштує, сто шістдесят п'ять, напевно. Тут така цікава пістрявість також. Дифенбахія така маленька. Пістрява. О, хто в нас тут є? Мухоловка. Божечки, яка вона здорова. Вона має завитушки. Ну, якщо ми... Я собі подумала, що я в джунглях, то якраз такі, такі рослини тут і мають бути в джунглях. Такі має е, ковшики, такі з баночки. Цікаво. Там фурнітура всіляка до рослин. Також цікава розмальовка листочків. Це така пістрявість. Трошки листочки оброблені якимось препаратом, а трошки пістрявість на рослинах. З патіфілом нагадала собі, так? Колючки.
Знову епіфілуми. Що ж, друзі, дякую, дякую, дякую всім за увагу, хто зі мною тут прогулявся. Я колись тут купувала ванду, орхідею. Так вона була тут підвішена на цьому стовпі. Цього разу орхідей мало. Інколи буває тут, що засипано все орхідеями. Шкода, не всі рослини виживають, які, які хочеться мати. Слухайте, дивіться, як розклався листочок. Ви бачите? Що це таке? Як цікаво. Ось він, ось його пагін. І тут він так, як віяло. Листочки, як фікуса. Ну і всякі пальмочки. Я ще вам покажу юки цікаві, на мою думку. Там високі кактуси. А, це агава така. М-м-м. А це такі колючки. Юки і, напевне, агави. Може, ще самі агави. Ну, ось такий він ГалСад. Друзі, дякую всім за увагу. І я йду, щось собі треба вибрати, щось собі привезти на пам'ять про цей прекрасний сад. А ми побачимось.